Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі, де ми вас ознайомлюємо із більш детальним оглядом обладнання. Але так як на вулиці мінус двадцять два і не сильно хочеться себе морозити, тому запрошуємо вас до нас у цех. Але перед тим, як потрапити до нас у цех, підписуйтесь на наш Інстаграм та Фейсбук. Ми там показуємо наше щоденне життя заводу. Тому приєднуйтесь, буде цікаво. Ходімо! Сьогодні ми вас познайомимо більш детально із мобільним бетонним заводом Compact вісім. Його продуктивність складає вісім кубів за годину. Він не потребує настройки, монтажу та фундаменту. Даний завод може бути змонтованим так як на вулиці, так і в приміщенні. Серцем даного заводу є бетонозмішувач тарільчастого типу об'ємом п'ятсот літрів готового замісу бетону, який установлений на тензодатчиках. Мотор-редуктор встановлений в Бонфіліолі напругою триста вісімдесят, потужність сім з половиною кіловата. Бетонозмішувач в даному заводі тарільчастого типу представлений із бронею, яка фіксується на електрозакльопках і легко можна змінити з часом. Дозуючий комплекс представлений для інертних матеріалів із двох бункерів по півтора куба кожен. Загальний його об'єм три куба. Подача інертних матеріалів піску та щебеню відбувається за допомогою конвеєрних стрічок. Стрічки представлені шевронні з вулканізованою склейкою. Дозування здійснюється по черзі. Перша стрічка подає пісок, друга стрічка подає щебінь до бетонозмішувача, який установлений на трьох тензодатчиках та слугує як тара. Керування заводом здійснюється у трьох режимах: автоматичний, напівавтоматичний та аварійний. Подача води та хімії до бетонозмішувача є проточною.
Кожна стрічка оснащена моторедуктором Bonfiglioli два і два кіловата, захисною решіткою для того, щоб ваші працівники не сунули руки туди, куди не потрібно. Також системою очистки стрічки. На кожному конвеєрі присутній ребристий барабан для очистки вашої стрічки, для того, щоб не було налипання на стрічку із середини. Даний завод є вибором для наших клієнтів в основному для виготовлення вібропресованої продукції, а саме фактури. Тому чекайте на відеоогляд даного обладнання ще й у виробництві. Це досить скоро.